Бронницький міст збудувала молдовська сторона, щоб спростити людям міжкордонний перехід. Проте вдалося організувати лише пішохідну переправу, автомобільна ж поки що закрита, але уже з п'ятнадцятого квітня її обіцяють розблокувати. Міст будувала молдовська сторона, тому вона його і обслуговує. А ви завжди обслуговуєте цей міст? Да?
Ну, поки да. А там побачимо, що скажуть.
Хотіли б, щоб вже машини по ньому їздили? Давно побудований?
Ми тут не живемо, то нам якось все одно.
Да?
<laughs> Да, чи де він робити, чи ні.
А що, не часто переїжджаєте на цю сторону?
А ми не відси. Ми відти, так, ми там в основному ходимо.
А люди, що проживають у селах по обидва боки Дністра, мають пільговий режим перетину державного кордону. Тут їх усіх знають особисто, як і цього хлопця, що прямує до школи у Могилев-Подільській. Кожний день ходиш чи так, як коли?
Ні, коли виходить.
А з якої, а зараз з якою метою йдеш?
Йду на дополнительні заняття. Український, історія, біологія.
Пункт пропуску обслуговують прикордонники, службу несуть пильно, адже без порушень не обходиться.
Бувають випадки переміщення наркотичних засобів. Один із резонансних, правда, в минулому році намагалися вивезти немовля в сумці без документів. Так що трапляються різні випадки.
Службовий пес, хоча й не показний на вигляд, але свою справу робить вправно. Ми це перевірили особисто. Уже придбано спеціальний автомобіль, який до початку введення основної будівлі пропуску автівок зможе надавати митні послуги.
Ця машина предназначена, програмно-технічний комплекс і для оформлення як в пунктах пропуска, так і поза ними. Тут є автономне живлення, виходить, і засоби зв'язку.
Місцева влада допомагає синхронізувати дії митників, автодору та будівельних організацій, адже кошти в державній казні на дані потреби зарезервовано.
Мова йде про побудову тут капітальної споруди, яка пов'язана із пунктом пропуску. На це потрібно більше часу. Тому на сьогоднішній день є доручення першого віце-прем'єр-міністра України. Завершується виділено питання по землі з сільською радою, розроблений проект.
Молдовська сторона нарешті добудувала до мосту під'їзні шляхи і навіть прибрала перепони у вигляді бетонних блоків. Наші ж прикордонники поки відчікують і з повним розблокуванням дороги обіцяють усе зачистити після монтажних робіт на пункті пропуску. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, Т Н В.